Коли говорять про те, що достатньо тривалий час ми не маємо виборів Верховної Ради України, тому що вони мали відбутися ще восени двадцять третього року, вибори президента мали відбутися весною двадцять четвертого року. Ну і зараз ми прекрасно розуміємо, що місцевих виборів не буде, хоча вони так само мали відбутися останню неділю жовтня цього двадцять п'ятого року. Ситуація в Україні не є унікальною, тому що, я нагадаю, ну, була велика війна, Друга світова війна, і, наприклад, в Великобританії вибори були в тридцять п'ятому році, а потім після війни вони були вже в сорок п'ятому році. В Франції були тридцять шостого року, а потім були лише через дев'ять років в сорок п'ятому році. І а, в нас може бути така сама ситуація. Але в Великобританії вони після капітуляції Німеччини провели буквально за два місяці, і в них також були проблеми і організаційного характеру, і ми також розуміємо, що Великобританія багато в чому була зруйнована німецькими бомбардуваннями. Тобто картина схожа. Ну, вже не кажучи про Францію, яка була окупована.
Ні, ну і війна насправді в цей час ще й продовжувалася на Далекому Сході.
Да, да. Продовжилася, більше того, от оця дата, там восьме травня чи дев'яте травня, ми знаємо, що після цього були там і в Празі ще продовжувалася війна, і тобто навіть після капітуляції Німеччини тривали ще, ще бої. І це було актуально. Тому і ми до цього маємо бути готовими в достатньо стислі терміни, строки провести вибори, виборчу кампанію. Вона буде дуже складна. І тут багато запитань виникає, чи треба разом проводити вибори президента і вибори до Верховної Ради, чи якусь черговість виробити. Ми також розуміємо, що є питання коштів, які витрачаються. Ну і насправді багато чого залежатиме, як закінчиться війна, ну чи принаймні настане там якась тимчасове перемир'я. І це говорить про те, що, по суті, в стислі терміни з проблемами безпекового характеру, да, тому що, от, умовно кажучи, ми почнемо виборчий процес, а ми говоримо не, не про день голосування, а говоримо про процес. Тому що а, на виборах президента дев'яносто днів, на виборах до Верховної Ради України це шістдесят днів, хоча ці строки можна стиснути там до тридцяти днів. Але в будь-якому випадку треба формувати виборчі комісії, треба десь виборчі дільниці, треба, щоб були списки виборців. Ну і, в принципі, багато запитань виникає, а що буде там з тими, хто знаходиться за кордоном, тому що фізично вони всі не зможуть проголосувати а в посольствах, консульствах, а що буде з військовими. А, ну і дуже багато запитань виникає.